Лети! Вау! Мама, ви ту саму сторону. Грає? Я хтось придумав, а сюди сюди. Мама.
<laughs>
Мама, ти мене знімаєш?
Знімаю, знімаю.
Ей, кстати.
Все, так, а ми в стоматолога сьогодні. З дівчатами. Ізабелка. Ізабелка. Дивись. <laughs> Давно влогів не було, хочу зняти короткий влог такий. Ми в годині в стоматолога. Приїхали на четверту годину сьогодні. Мене тут лікують канали зуби. Треба лікувати. Зараз там другий раз вставляють ліки. Я пила антибіотик, бо він дуже сильно мені болів. Жду своєї черги. Далі буду чоловікові зуб робити. Так, полікували мені зуби. Зараз ще два рази сказали, треба буде покласти ліки на той зуб. Будемо його спасати. Я пила антибіотик п'ять днів. Далі будемо лікувати всі остальні мої зуби. Зараз чекаю, чоловік зайшов. Будемо їхати по справах. Нам треба поїхати в магазин будівельний. Там чоловікові купон дали, там дуже є гарний декор. І я поїду вибирати на суму купона собі, не знаю, якісь штуки декора чи постіль куплю. Вам покажу.
Twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Kiedy pożegnasz bajkę dziecięcych lat, a za sobą dwójkę, zaczarowany świat. Pożegnasz bajkę dziecięcych lat, a za sobą dwójkę, zaczarowany świat. Zamkniesz oczy, przez życie wręcz, zamkniesz oczy, zobaczysz właśnie mnie. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Jestem.
Twoim marzeniem do mnie nie należał świat. Świat. Занадто голосно співаю.
Нормально.
Pierwszych radości i pięknych słów. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy na szare pamięci twe, pośród wybiałych przez oczy, zobaczysz właśnie mnie. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Kiedy pożegnasz bajkę dziecięcych lat, za sobą chójkę, zaczarowany świat. Kiedy pożegnasz bajkę dziecięcych lat, za sobą dwójkę, zaczarowany świat.
Widłek neune Rede.
Кася, все, що ми погуляли.
Угу.
Мама, ти знімаєш?
Да.
Що ти вислиш, що було тік-ток? Мама, хоч так можна робити, дивися.
Угу.
А, на волосся мені вже. Мама!
Мене не надо. Мене не надо.
Зараз я тебе
Так, додому йдемо. Ідем, все, йдемо додому.
Ні. Так. Ей, мишка! А що я це
Так, Камілка, тільки в воду не впади.
Мама, це мені відронка!
Добре, Камілка, ти зараз впадеш.
Де відронка? Ого! Мама, я на все калюжа! Мама!
Холодна?
Не знаю, де. Мама, я все хочу калюжу зробити. О, я землю тут трогаю.
То не треба. Дивися, не впади в фонтан. Ізабелка, помалу.
Як я хочу близько? Я просто повертати відштовхнути. А чого ти так мало? Да, дуже мало. Мало. Це супер! А ви що велике, що дуже більше на небо? Бачиш, оце от промічають через небо що оранжеве.
Тут нема такого.
Це горка.
Ну так, воно так і є.
Це горка.
Угу.
Акули! Тільки так. Мама, дивись, які маленькі акули.
Бачу.
Це великі са. Правда, що в Тока-Бока є акваріум, він теж такий. Мамо, далі там вже нема.
Во, дивись.
О, я хочу там буде такий великий. А то тільки
А там далі ще далеко є куди йти чи нема?
Ні, там не, там не багато.
нема. Ей, а потім я хочу на ось, ось цей схід такий великий, такий біленький. Я хочу подивитися, що там далі буде.
Przydałby się tylko chyba. Niech słowa mają smak cukrowy kwiat. Niech lata
І вам я поставила.
Зніму трошечки.
Вона...
Всі їдуть з моря, а ми на море в бурю. Що за ненормальні люди?
Це ненормально.
Я шучу.
Дивися, але нема ні жодних місних таблиць. Ні, вон є, диви є. Я.
Що за таблиця?
Ні.
Ну, ну це ж номера реєстраційні.
О.
Диви, К Н У, Г А.
Це що?
Ну, без поняття. Це Ц І якийсь, С Б І.
Того місце?
Це ми так будемо зараз в пробці стояти назад?
Да?
Ужас.
А того місце?
Варшава.
А того місце?
Це це, це якийсь.
Мене не було.
Небезпечний момент.
Що?
Ну, велосипед стерчить, в нього там щось. Затормози, бо тебе їде встрічка.
Це почта така.
Затормози.
Опак, давай крути быстріше.
Мама.
А.
Це почта така.
Ні, це не пошта, це він щось везе, таке враження.
Багажники, значить, червяки і так далі.
Почта.
Тепер ми будемо повзти за нього. Погуляти не, вд- не вдалося, ну давай.
Об'їдьте. Об'їдьте. Мама, обід. Привіт, привіт, привіт.
Махай привіт. Я зніму влог на пару хвилин. Хоч на пару.
Привіт, я сердечко показую. Дай. Дай, мене не видно.
Здрасте.
Привіт. Мама, ти будеш щось салати?
Да. Хоч пару хвилин, бо в мене багато не витримає. Не тік-ток, влог.
Їдь бистріше, мимо. Їдь машина бистріше. Це не машина.
Тут люди живуть, правда?
Ура, нарешті. Машину, дякую. І
Тут люди живуть?
Де?
Ну, тут, в Реві.
Ну да, ти думаєш їсти сусід.
Ну, просто цікаво, чи їх е- здають, може, я думаю, багато хто.
Ну, багато хто здає, але тут так само і живуть.
М. Мости закінчились.
В Реві є кусок пляжу, який йде в глибину в море, метрів триста, і такий плоский, там метр полтора, а по бокам море.
Ну. Ну. Ну.
Це пісок.
Ого. Нормально.
Ну так метрів сто десь вглиб море йде.
Ти мені для влога розказуєш?
Ні, це я тобі розказую.
О, диви, там переду море видно, да?
Так? Ну воно ж Реві.
Клас.
Хто хоче їсти? Тато.
Ну, то їжте, якщо хочете.
Що?
То їжте, якщо хочете.
Ні, я питаю, хто хоче їсти?
Ух ти, це такий великий пісок до моря? Я в захваті.
Тато хочеш їсти?
Ні, не хочу просто.
А ти, мама?
Тут і кафешки є.
Конечно.
Я не хочу їсти, дякую.
Два, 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 два.
А тут так кльовенько.
Ой,
А ти вже тут був, да?
Да.
Клас, куча корабликів.
А там багато.
А, ночлеги є.
Мама, дивись, як багато там є.
Бачу.
Я
Домики так класно, з всіх сторін такі гарні.
Мама, для тебе. Для тата і для тебе.
Дочі, я не хочу, чесно, їж саменька.
Тато буде.
Не, гамай, гамай.
Я не хочу.
А, ні, я, я розумію.
Дерева, я люблю реву.
Мама, серце!
Да. Чого собі люди досі на пляжі ходять?
Punktualnie o siedemnastej w studiu ponownie Michał Zieliński.
Нічого собі вже так багато досить. Клас.
Będzie piąty medal dla Polski w Paryżu. W ciągu ostatniej godziny emocje na Igrzyskach Olimpijskich dostarczają
Тут він так рядом море біля пляжу.
Тут реальний пляж почти.
polskim kibicom nasze pięściarki.
А цікаво, воно глибоке відразу йде?
Pierwsze samoloty F szesnaście są już na Ukrainie, ogłasza prezydent Wołodymyr Zełenski.
Не.
A z Polski odlatują już pierwsze ptaki zimujące w ciągu.
Люди собі ходять.
Мама, дивись, яка качелька.
Julia Szeremeta w olimpijskim półfinale, co już daje jej medal. Inna polska bokserka, Elżbieta Wójcik, z kolei odpadła z rywalizacji.
Прикольно.
Jej pojedynki obserwował specjalny wysłannik na
А ти був тут не в не сезон, да?
Да.
Igrzyska w Paryżu Patryk Serwański.
Клас. Але дуже похоже на оце Гдиню, на Леву, правда?
Привіт, вітаємо вас у світі моря.
В світі моря.
Мене питає, може ти сюди?
А?
Може сюди?
Ну, ми сюди, в Реву. Всім привітик, покажусь вам трошечки влозів. Познімала я небагато за цих пару днів, у мене телефон тим більше старенький, то він вже не хоче в мене грузити влоги, вибиває, викидує мене. Поки за ці дні не було, ми були в стоматолога. Сьогодні їздили в Реву. Я вам покажу там відрізок, як ми їхали. Рішили погуляти, і тут у нас буря настигла, всі з моря, ми на море. Покупляли собі сувенірчики, зараз вам покажу трошечки. Так, дивіться, купила такий магніт Рева, дуже гарний, з бурштином справжнім. Далі купила таку зірочку.
У нас тут трохи бардаки ми після прогулянки. Дівчата тут дивляться.
Мама, ми всяке дивимося, дивися.
Ну, покажу.
Дивися.
Я показую покупки влог наші. Купили таку скриньку для Ізабелки. Тут її браслетик з моря.
Мама казати всім привіт.
А Камілка зараз покаже нам. Вона захотіла морського котика такого маленького.
Привіт, всім привіт.
Да?
Всім привіт.
Всім привіт. Давай.
А ще у нас такі кульки.
Камілкіна. Да, а це вчора ми в магазині були і там побачили, що кульки з магазина лопають.
Ой.
І я якось не осмілилась підійти і попросити, щоб нам їх дали, а чоловік підійшов і попросив, то по дві таких кульки. А тут, дивіться, яка в нас краса.
Ізабела, давай включати.
Тут я, да, тут я посадила чорнобривці два різних вида.
Мама, ти вже скриньку показувала?
Мають бути. Тут же в мене вони є. Дивіться, там яка краса.
А де пульт подівся?
Дивіться, як вона зараз гарно.
Я його маю. Е, включай. Пісня звук?
Краса.
Мама, ми польською дивимося.
Молодці. Все розумієте?
Ну, вроді.
Тут у нас машина. Так, що в нас ще з нового? З нового нічого такого особливого. У нас тут в квартирі весело. Сьогодні квартиру затопило. Нам треба трошечки робити ремонт біля дверей на балкон. Маємо купити телефона мені нового. Вчора не вспіли. Нам давали купон в Leroy Merlin. Е, вже три рази я купила, потім вам покажу комплект постільної білизни, декор і купила подушку вчора і одіяло.
Ну, добре.
Так що я дуже довольна.
Нормальний звук?
Зараз чекаю приїзд моєї сестри старшої, нормальний.
Мама, нормальний звук?
І нічого такого.
Я не буду показувати пісня. Твоя пісня?
Треба ще буде скоро скуплятися дітям на школу, одягом, приладдям, Камілку збирати в перший клас мені.
Давайте.
Вже якраз сезон, вже починають всю канцелярію продавати, то вже скоро вам буду знімати це все. Ось таке у нас. Всім до нового влогу, па-па.